І так, люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І ВГшечки викотили тут одну пропозицію, вирішив я її придбати. А так як вона є ще й за золото, то взагалі зробити порівняння, де буде цікавіше і взагалі чи вигідно. Тому пропоную не гаяти часу, а просто приступати одразу до відкриття. Я говорю про ось цю пропозицію, 6 різних контейнерів, і, в принципі, в неї відносно адекватний цінник як за кошти, так, в принципі, і за золото. Ну, враховуючи те, що там може випасти 5, 10, 3 тисячі золота, тобто можна окупитись. Але питання інше, а чи дійсно можна? Ми ж знаємо, як це працює. Просто відкрутили шанси в контах і завезли, типа, вигідну пропозицію, тому пропоную не гаяти часу, а відкривати. Отже, у нас в наборі є один контейнер сюрприз. Відкриваємо спочатку ці, що я придбав, а після того заберемо пропозицію за 4,5 тисячі. А ти, будь ласка, напиши в коментарях, вигідна чи невигідна пропозиція на твою думку. Не випав нам танчик з контейнера сюрприз. Ну і окей. Так, погана компанія. Ну, хотілося б танчик геловінський якийсь, але бачимо бустер. До речі, з наступного ми точно отримаємо 1000 золота. Чи що там? Начебто 1000 золота. Вже не пригадаю. Містика, давай. 2000 вільно. І я тебе зрозумів. Давайте. Значить, залишились мегаконтейнери, чорна скриня і відпад. Ну, по факту, два, направду, самих цікавих контейнера. Тому три, вірніше. Мегаконтейнер 6000 золота. Тобто 5000 золота і ще 1000 золота. І якщо би я брав цю пропозицію саме за 4,5 тисячі золота, я був би в плюсі. Ну, так невеликому, але в плюсі. І це ще не все. А це цікаво. А це цікаво. Давайте, чорна скриня. Погнали. Можливо, хоча б ти мене нарешті почнеш кудись пропускати. Ні. 400 золота. І відпад. Ще би відпад щось непогано дав. 1500 золота. Не танк, да, не танк, але золото. Тобто, по факту, 7,5 тисяч золота, отак от з цієї пропозиції. І, в принципі, це доволі непогано. Якщо хоча б такий результат буде після відкриття цієї пропозиції за 4,5, я буду просто тупо в плюсі. А бути в плюсі мені подобається. Я надіюся, я залишуся в плюсі. 69 тисяч є зараз. Ну, от щоб було 70, буде ідеальненько. Так, <clears throat> нараховуй мені, давай, 6 різних контейнерів. Нараховано? Нараховано, звісно. Розпочинаємо в тій самій послідовності з сюрпризу.
Об'єкт 2684. А це цікаво. Що тут у нас всередині? Крім танчика, може бути 10 тисяч золота. Може бути місяць преміум аккаунта. Може бути танк. Я буду не проти танчика насправді. Три нагороди. Ясно. 2 дня преміум аккаунта теж непогано. Ставимо в копілочку. Погана компанія. Давай, от зараз у нас буде гарант. Гарантом ми отримаємо, мені здається, 1000 золота. Да, бустер і талісман золота. Тобто 1000 золота уже точно на базі. Але, можливо, якийсь танк ми побачимо? Ні, тільки золото. Стоп. Талісмани, вони ж працюють, накопичують один одного. Йолки-палки. Тобто нічого не вибили з поганої компанії. Мега-контейнер. Ну давай, слухайте, вже стає. Забув містик. Добре, зараз. Ну от. Є ще надія на кого? На відпад? Ну і на містики, ну і на чорні скриньки. Я надіюсь, мені повезе. Аватар ловець блискавок, та не той, на жаль. З першого рівня цікавий по факту тільки золото в нормальній кількості від 500, або сертифікат містичний. Ну, звісно, звідти ще треба колекцієчку вибити, але тим не менше. Так, 3 сотні золота, ще менше, ніж минулого разу, і відпад. Так, друзі, що хочу відмітити, поки що <laughs> з 4,5 тисяч золота я не відбив, ну, там скільки, мізер прям, це прям смішно. 14 днів преміум аккаунту, 2 дні преміум аккаунту там. Ну, в принципі, шансів узбери їх усі дуже мало, але вони є, і вже їх також немає. Все, забрали, фактично відкрили всі контейнери, які були в нас в пропозиції за 4,5 тисячі золота. І що ми бачимо? 65. Ну, тобто 500, 5 тисяч золота, верніше, не 5 тисяч, скільки? 3,5 тисячі золота я все ж таки відбив. Можливо, навіть, верніше, не так, 1000, 1100 золота я якось відбив. Ну, тут 3 сотні, тут 3 сотні. Стоп. А, 600 золота. Тільки 600 золота. О, да, заскамили мене так знатно, знатно. Ні, ну спочатку то ж пощастило, нібито, але під кінець не пощастило. Відчуваю себе трішечки обманутим. Капець.
Не варто було брати пропозицію за 4,5 тисячі золота. В моєму випадку, ти, якщо відкривав, будь ласка, напиши, ну, відніс 4,5, скільки забрав. Ну, мені цікаво, чи є люди, які пішли в плюс, а вірніше, скільки таких людей. Я розумію, що точно є ті, кому пощастило, хто залишився в плюсі, тих я вітаю, в коментарях напиши, а я вже вітаю, в коментарях також привітаю. От. Але цікаво, кого більше, ну, чи хоча б багато цих людей, які пішли в плюс. Знаєш, віднесли 4,5, забрали 10. Добре, трішечки порозмусолювали, вердикти підбили. Пропоную повідкривати ще трішечки ці контейнери. Якось вони назбирувалися різними методами, тими чи іншими чинами. Пропоную повідкривати. Була пропозиція з Чіфтейном, хотів записати відосик, та щось не вийшло. Зараз давайте глянемо, що у нас. Дуже хочу от з цих контейнерів на типи танчиків вибити танк. Ну прям дуже кортить мені. Я розумію, що їх небагато, в мене аж раптом 4, але хотілося б. Так, не відображає тут. Я додивився, що в мене там не всі танки є. Ага, ну і окей. Ну і пес із ним. З ПТ САУ, ні, з ПТ САУ може, в принципі, повести. Давай, вези. Не вези. Везе, не везе. Ну, такі вони. Сюрпризи. Зараз буде 1000 гарантом, якщо я не помиляюсь. А може й помиляюсь. Помиляюсь, каже. Віпер, що всередині? Грандіозний контейнер всередині. Ну, я би був навіть і не проти грандіозного контейнера. Золото теж мене порадує. І танк мене порадує. X3 мене не дуже порадують. Не дуже. Прям зовсім не дуже. Контейнер Big Boss. Ну, давай, Big Boss. Здивуй. Здивував. Капець. По факту тільки мегаконтейнер сьогодні дав 5000 якось. Якось раптом. На містики навіть не знаю. Не розраховую. Ні, не розраховую. В принципі, що я не знаю там. Все я знаю. 2000 вільного. Ну, я ж кажу, що я все знаю. Давайте відкриємо, збери їх усі, нехай. Не знаю, нехай щось трапиться. Ну, і то звідси навіть вибив більше бустерів, ніж з тих контів. Так, 8 мегаконтейнерів. Давайте китайський контейнер. У мене десь тут прямо на підході є сертифікат. Можливо, навіть зараз він. Да, зараз.
Воу-воу-воу. І сертифікат. І ваза 111. Ну, не. Ну, накопив, накопив. Вийти, вийти, вийти. Ого, по золоту плюсик. 7,5. Прекрасно, просто прекрасно. Плюс сертифікат. Оце був гарний контейнер. Цей контейнер мені сподобався. Так. Зараз після такого, напевно, буде не так сильно вести. Давайте чорні скрині. Нехай будуть чорні. Давай, блекбокси. Сотка. Та-та, та-да, сотня золота. А тут, ну, 4 сотні. Не пропустиш, та? Не пропустиш прям до кінця, так? Ану, давай, ану, оп, не пропускай. Гарно. У всіх забагувалися чорні скрині? У мене тупо не випадають другі рівні. Ну, відповідно, третє я взагалі мовчу. Я не знаю, що з ними сталося, куди вони, чого вони, ну це не кайф. Мені не подобається, не кайф. Так, китайські контейнери. Ну, взагалі, шанс, що мені ще так повезе, звісно, прям не то, що мінімальний, він відсутній, але раптом мені з цих ще двох, що залишились, випаде ще один танчик. Ну, давай, вірую, вірую в тебе. 4 нагороди і... Фу, просто ще один танк. Ні, це якийсь прикол. 5 національних контейнерів, які взагалі, в принципі, не мали би давати танки, дають 2 танки 10 рівня, 7 рівня. Да, цей конкретно танк нічого мені не принесе. Ну, кредити, зрозуміло, що приніс. Ну, але давайте розберемося так. Типу, вони доволі часто продаються за золото. І конкретно зараз мені з ними пощастило. Зараз є в продажі європейські національні контейнери. Ну, я їх не купую, бо я в них не вірю. Ну, come on, до речі. Скільки мені до сертифіката залишилось? Ми зараз зробимо таке відео, що я накомбіную всього-всього потрішечки. Зараз я швидесенько чекну. У мене є 24, тобто мені бракує 6. І тут є пропозиція якраз з 6 європейських контейнерів. З 5, бляха. Ну що ж ви за собаки такі? Ну чого так? Та по факту вже якщо відкривати, відкривати 15 за 15, це найвигідніше. Мені треба 6. Ну, але я не хочу 8 тисяч тратити на 6. Да, добре. Це буде окрема тема. Тоді не чіпаю наразі їх. В принципі, я думаю, і так відносно цікаво виходить. Ну, я надіюсь, що цікаво вам.
Давайте відкриємо декілька мегаконтейнерів. Мегаконтейнери, в принципі, можуть. Вогнегарпун, ключ, 350, Turtle МК1. Сюди. Сюди. Танчик є. Ну, він не колекційний, але він є. І багато в кого цього танка немає. В мене є, я вчора на ньому грав. Так, 4 нагороди, я зрозумів. Нам треба піти відкрити щось трішечки іншого. Квест. Тут тільки квести. Да, тут нема квесту на фон профіль. Шкода. Та ні. Та ні. Та ні. Та що за херня? Та що за херня, бляха? Це один з найгірших квестів, який тільки мені міг випасти. Ну чого саме те, бляха? Ну, взагалі не кайф. Давайте відкриємо два відпада і один сертифікат. Ну, слухайте, а ну, сюди, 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 3000, 3000 сюди, сюди, непогано. Ну, от збери їх усі. Давайте відкриваємо. Я ж відкрив сьогодні декілька, збери їх усі. Ну, тут це типові нагороди. І від нього не треба очікувати більшого. Ну, типу, але не треба мені й квест на нього, насправді. Давай, відпадик, давай, дай танк. Мегаконтейнери дають танки. А що з тобою? Ти ще золото. Там 3, тут 1000. Все, добре, я зрозумів. Ти сьогодні по частині золота. Тільки, будь ласка, синій танк. Сюди, база 111. Непогано, непогано. Да, ваза 111 5А було поприємніше, але ну, і так доволі непогано. Ну, 3750 сюди, на базу. А он Туртл і вазочка. 3 мільйони і 1 мільйон. Ну, 4 мільйони кредитів. Ще трішечки буде 250. Проблема тільки в тому, що вже нема абсолютно куди його тратити. Просто викупив всі танки. Все, ну тупо всі танки викуплені. Куди вкласти ці кредити? Спорядження, правда, обладнання треба оце от подокуповувати. Ну, до речі, новий танчик. Сьогодні ще вийшла перепустка. Забирайте. Я думаю, багато в кого вже ці коробки трішечки назбиралися. Треба буде, до речі, його обкатати. Я думаю, сьогодні на етерчику цим і займемося. Довідкриваємо конти і закінчуємо відео. А ти, будь ласка, протисни вподобаєчку. Так, все, мегаконтейнер, як він мав би бути, але, ну, знов, добре, все. Якщо вони дають, а потім не дають, я не бомблю. Бомблю тільки коли взагалі не дають. От це, я надіюся, цих два ми відкрили. Все нормально, зараз нормалізується. Так, ще одні скам-контейнери, це оці з танками. Тут, типу, можуть вміститися танки. Ну, так вони мені рідко звідси випадають, що це просто прикол якийсь. Ну от, прикол. Про що я і казав. Так, добре, два відпада. Навіть не знаю, в якому порядку відкривати. Давайте один відпад, мегаконтейнери, 500 золота. Ну, радує, що, до речі, відпадик зараз знову буде. Мені треба з мегаконтейнера нагороду. Мені треба з відпада гарну нагороду. Так, ну ні, це не прикол.
Тобто не прикол. Шухер-мухер. Як наробити шухер-мухер? Давайте відкриємо один. Зараз звідси дасть теж відпад. І дай танк, бляха. Все, хорош. Давай, танк. 1000 золота. Сюди, але не танк. Треба танк було. Що у нас тут? Звичайно, у нас тут нічого, борода стабільно нічого не відбувається і не коїться. Давайте, мегаконт, тоді сертифікат. Тебе вірю, бляха. 1350. Ну, по факту це 350 і 1000, яку ми назбирали. Сертифікат на китайський танк. Тільки, будь ласка, колекційчка. Сюди, сюди. Ваза 111, ваза 111 5А, ваза 114. Непогано. До речі, вазу 114. Фу, боже. Ні. У мене просто вона вже майже тут зібралася по талісманам. Її треба буде не завтикати, а продати. Коли треба буде вибивати. Де вона є? Бляха. Нема. Коротше, її там багато в мене вже цих частин. Менше з тим. По золоту ще сюди плюсик 90 тисяч. Це вже таки до сотні недалеко. Може, ми це діло навіть зараз і поправимо. Давай, мегаконт, я в тебе вірю. Добре. Ще одна спроба є у мегаконтейнера. Давайте. Відпад просто тупо реально відпад. Давай уже. Буде. Мене сюди. Сюди. На базу. Боже, просто на десятки сьогодні прям реально щось підсипає. Чіфик-чіфик. Я купляв пропозицію на чіфа. Там був відпад. Оце каламбур, якщо це відпад, приніс мені чіф, який містився у наборі з чіфом. Уй, сам нічого не зрозумів, надіюсь, ви зрозуміли. Забрати. Ну от, отакі відпади, звісно, мені подобаються. Звісно, 98. Ну, 98 це вже буде покраще. Це вже буде точно краще. Давай, мегаконтейнер, не так, щоб ти не відставав від відпадика теж. Давай. Ну, давай, давай, давай. До сюди. Я не знаю. Це підкручено. <clears throat> Це якийсь просто підкрут. Сьогодні просто мій день, та година, той сервер. Прям все склалося, як має бути. Забираємо. Слухайте, сьогодні було реально багато танків. Напишіть, як вам відео. 102 тисячі. I like it. Мені подобається. Звісно, мені таке подобається. О! Майже 5 мільйонів вільного. Майже 250 тисяч кредитів. 100 плюс золота нарешті знову. Багато днів преміум аккаунту. Гарний настрій. Новий танчик.
Обняв, припідняв, таке вийшло відео, воно не дуже довге, але, як на мене, дуже насичено. Сподіваюсь, заслуговує вашої вподобайки. Я думаю, є про що написати коментар, я буду радий їх прочитати, а також це допомагає просуванню каналу і взагалі україномовного контенту. Так працюють алгоритми Ютубу, друзі. Обняв, припідняв. Кажу вам, не бувайте, кажу до зустрічі.